Вітаю на каналі Мікс моментів. Валентина Вздульська. Потяги. Щодня по обіді ми з Матвієм стаємо в потяга. Уже майже місяць, відколи тато від нас поїхав. Починається все після уроків. Я забігаю до малого в клас, вітаюся з Мариною Вадимівною, допомагаю братові зібрати речі. Сьогодні виходить якось криво. Усе сиплеться з рук. Кольорові олівці викочуються з пеналу і падають на підлогу. Ще й мимохідь стаю на точилку. Прозора оболонка, схожа на товстого жука, тріскає. На підлозі розчавлений пластик і дерев'яна стружка. Але Марина Вадимівна нам не дорікає. «Ти молодець, Дмитрику», – промовляє вона. «До понеділка, хлопці. Обережно дорогою». Добре, хоч по голові не гладить. Нарешті ми виходимо зі школи. Повертаємо праворуч, чекаємо на зелений, переходимо вулицю. Йдемо каштановою алеєю. Малий збирає каштани і суне собі до кишені. Рюкзак у нього на спині, як хатка равлика. Допомогти? Не треба, бубонить він. Ну, то давай швидше. Ми повертаємо до вокзалу і простуємо до залізничного мосту. Перед коліями починається звична біганина. Люди метушаться між касами і кіосками, носять валізи, возять тачки з картатими сумками. Бабці торгують пиріжками і кавою з термоса. Диктор оголошує, які потяги прибувають, а які відходять. Смердить залізом і туалетом. Бігають собаки. Голуби й горобці дзьобають лушпайки від насіння. Колії розтинають наше містечко навпіл. Наш дім на тому боці. Раніше тато забирав нас на авто. Ми діставалися додому швидко, хіба часом застрягали на переїзді, пропускали поїзди. Тепер ми з малим ходимо самі, через міст. Матвій виривається вперед. Він біжить сходинками, рахує собі під носа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Далі 10 він ще не вміє. Стій! Біжу за ним. Але на середині мосту Матвій зупиняється. Це наше звичне місце. Матвій мовчить. Я спльовую. Слина летить далеко вниз і губиться десь між кістяком із рейок, бурим щебенем і сміттям. Мама каже, плювати не можна, каже Матвій. Бе-бе-бе, перебиваю. Рахуватимеш? Ти перший, мимрить брат. Я заплющую очі і рахую до 100. Минає кілька хвилин, бо я спеціально розтягую слова. Обережно, на першій колії швидкий потяг.
Оголошує диктор. Я всміхаюся. Вау! Шепоче Матвій, примружившись, він вдивляється в горизонт. Гул наростає. Міст вібрує, голоси птахів губляться в металевому шумі залізниці. Під мостом, прогудівши, пролітає срібляста блискавка. В'юх! Інтерсіті! Ти інтерсіті! Із захватом шепоче Матвій. Yes, yes, yes! Підстрибую я. Я інтерсіті! Це було не дуже чесно, бо я знав розклад, а Матвій ні. Але він сам віддав мені перемогу. Я ж пропонував, щоб він рахував перший. Куди поїдеш? Питає захоплено брат. Я замислююся. Сьогодні мені не хочеться до моря. І в гори не хочу теж. До тата, думаю я. Я поїду до тата і заберу його назад додому. Чого ж він так довго не повертається? Невже він покинув нас? Матвій мовчить. На мить він заплющує очі, а потім, повторюючи за мною, спльовує з мосту. Твоя черга, кажу. Брат киває, я рахую до 100 замість нього. Звично розтягую слова, роблю паузи. Хочу зловити якийсь справді крутий потяг для Матвія. Йому це сьогодні потрібно. Цілий місяць він якось тримався. А сьогодні от зігнувся, мов равлик. Дійшло. Ну, ну, шепоче брат, вдивляючись в горизонт. Нічого не їде, навіть електричка на Козятин запізнюється. 98, тягну повільно, як можу. 99, 99,5, 99 з четвертиною, 99 на волосині, 100. Нічогісінько. Але Матвій стогне. Фу, ні. Обертаюсь і бачу, як поповзом із додаткової колії виїжджає старенький маневровий тепловоз ЧМЕ-3. Трохи схожий на коника-стрибунця, якому намалювали жовті й червоні смужки. Тепер я чме, ледь не плаче Матвій. Ну це ж круто! Ти можеш маневрувати, тягати електровози, збирати вагони докупи. Я й сам відчуваю, як жалюгідно це звучить. ЧМЕ-3 не їздять ні в Одесу, ні в Мукачево. Вони взагалі не їздять, а повзають.
Але ці тепловози нікуди не їздять, озвучує мої думки Матвій. Взагалі, тільки на станціях і в депо. Ну, я розводжу руками. Давай поміняємось. Будеш інтерсіті, а я не хочу. Розвертається він і біжить у бік додому. Хатка равлика тисне його до землі, але брат не чує під собою ніг. Стій! Біжу за ним. Куди ти? Матвій з усієї сили врізається в якогось чоловіка. Підводжу очі. Тато? Наші погляди перетинаються. Тато пригортає Матвія, гладить по голові і дивиться на мене. Поволі підходжу. Ти повернувся? Копаю кросівкам камінчик. Тато плескає мене по плечу. Прийшов вас зустріти. Як ви, Дмитрику, Матвію, скучили? Обличчя в нього змарніле, очі більші. Та норм, стинаю плечима, втупившись у бетон під ногами. Матвій підводить голову і вдивляється в татове лице. То ви з мамою помирилися? Ляпає брат. Тато на мить застигає. Та хто зна, там буде видно, махає рукою. Брат зітхає. Але надія є, підморгує нам тато і ледь-ледь починає всміхатися самими кутиками. Спина під равликовою хаткою випрямляється. Матвій засовує руки в кишені й торохтить каштанами. Ми всі, як за командою, обертаємося й дивимося на колії. Під мостом, перетягуючи вагони з однієї колії на іншу, трюхикує тепловоз ЧМЕ-3. А знаєте, хлопці, я як той маневровий, каже тато. Матвій з відкритим ротом дивиться на тата. Маневровий? Кривиться він. Ага, киває тато. Не можу далеко від своєї станції.